Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний вітамінний салатик до святкового столу. Готується все дуже просто та швидко, адже нічого варити та жарити не потрібно. Отож, розпочинаємо. Готувати я буду на тарілці діаметром 32 см і всередину ставлю стаканчик, щоб салат вийшов у формі браслета. І виложую спочатку зелень. У мене італійський мікс. Можна брати будь-який, який ви полюбляєте. Поверх салату поливаю медово-гірчичним соусом. Рецепт його є в моїх попередніх відео. Посилання на нього лишу в описі під відео. Для цього соусу, як на мене, найкраще підходить мед різнотрав'я. Гречаний не рекомендую брати, адже в нього дуже виражений насичений смак. Соус цей насправді дуже смачний, тому рекомендую вам обов'язково його приготувати. Беремо одну смачну соковиту грушу і розрізаємо її на половинку. Серединку забираємо. Виложуємо її на салат. Далі розрізаємо помідори чері на четвертинки. Якщо вони у вас дуже маленькі, вистачить на половинку. Хаотично виложуємо на салат. Невеличкими кубиками кришимо сир з блакитною пліснявою. І хаотично виложуємо його поверх салату.
Зверху знову ж таки поливаємо трішки соусом, небагато. Розриваємо хамон. І зверху посипаю сумішю насіння для салатів. У мене є тут кунжут чорний і білий, насіння соняшника, насіння гарбузове і льон. Ось і все, друзі, салат готовий, можна забирати стакан і подавати до святкового столу. Дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, поставте, будь ласка, вподобайку, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, обов'язково приготуйте для себе такий салатик і до нових зустрічей!